Всім привіт, друзі! З вами унікальна майстерня. А, ну то що, друзі, принесли ось такий пускозарядний пристрій на ремонт. А, Скіф модель М. А, виготовлений даний пускозарядний пристрій в Україні на початку дев'яностих. Ось так. А, ну, пристрій, пристроєві вже більше двадцяти років. Було замінено, власник казав тільки амперметр. Це все йде вже, йде ще стандартне. Ось. А проблема даного пристроя заключається в тому, що включаєте, чути, що трансформатор гуде, працює, а не ампери, не вольтажа, нічого на виході ось немає. На мою думку, можливо бути таке, що згоріла або вторична обмотка трансформатора, або, скоріш за все, вийшли зі строю діоди. Ось. А при діагностиці це, в принципі, все оприділиться. Для початку ми його а, трошки а, протримо, щоб не був такий в пилюці, тому що а, не дуже приємно працювати, робити ремонт, коли ось такий ось пристрій грязний. Давайте ми його протримо. Ось, можливо таке, що і а, сюди волога могла попасти. Ось так. А то пристрій, скажу я вам, доволі серйозний і доволі міцний. Я б не сказав, що він буде слабенький. Ось. Так, трохи ми його почистили і зараз будемо його розбирати. Розкручуємо. Все позакисало, поржавіло, тому, можливо, десь просто відійшов контакт.
Так. Його вже розбирали. Відразу видно, що він був розбираний вже. Ось так. Тому, можливо, його вже ремонтував хтось. Хоча власник каже, що даний пускозарядний ще не був ні разу в ремонті. Так, розкрутив корпус. Так, відкриваємо, що у нас тут є. Так, у нас тут є трансформатор здоровенний. Ось такий. У нас є ось діоди вихідні. Так, як я й сказав. Так, ну, скажу так, видно, що його вже ремонтували. То видно, відразу видно. А, ну, нічого, будемо тестувати діоди, тому що, тому що тут є сліди напайки, пайки. Не все даже присоєдинили. Ось так. Ну нічого, зараз все протестую, продзвеню тестером. Ось таким малючком. І подивимося, чому у нас немає тока. А, ну що ж, а ремонт вдало закінчено. А проблема була наступна. А, зробилася а, холодна пайка. Ось, я прогрів все а, феном, пройшовся паяльничком і ток, ток у нас з'явився. Ось це все у нас йде на максимум, це у нас йде пуск. Це у нас йде ам, е, вольт. Полагодив датчик. Працює, і заряд у нас повинно бути отак.
На заряді у нас повинно бути а, менший ток. Ось. І ось так ось, друзі, получився такий невеличкий, а, легкий і, до речі, цікавий ремонт, тому що а, клієнт, який його приніс, мог, зміг, в принципі, і сам це полагодити. Ось. А, ну, все добре, що добре закінчується. Ось так. Тоді а, це добре, що ось так це все легенько включаємо. Ось, все працює, можна збирати і дзвонити клієнтові, щоб прийшов забрати своє зарядне. Ось такий, друзі, був ремонт не до ремонт, так можна сказати. Я очікував, що буду замінювати діоди. Ось. А, можливо, навіть я б туди поставив е, тірістор а замість ось таких е, старих діодів. Ось, в принципі, тірістор теж там підійде, тому що там на, тиріс, на тірістор у нас йде а, три лапи, це у нас йдуть там дві, а, типу вход-виход, і одна йде управляюча. Ось, підключаємося на вход і виход, і цього буде доста. Ось так. Перемикаємо третю лапку, щоб відкривало нам, і, в принципі, замість ось цих діодів можна поставити і тірістор. Ось. <clears throat> Я дуже гарно всім дякую за ваші перегляди та підписки. Підписуйтесь, буде ще багато різних відео і про ремонти, і про автомобілі, і про агротематику, звісно ж, теж буде. У мене є один такий проект. Мега, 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 так скажу. Ось, поки що ще рано його рекламувати, що це за проект. Але скажу так, зв'язаний він з агротематикою. Тому підписуйтесь, і ближчим часом я запишу відео про проект. Повірте, проект вам дуже-дуже сподобається. Ось. Тому підписуйтеся на мій канал, ставимо палець вверх, не забуваємо писати ваші коментарі. Всім до зустрічі!